У своєму домі я абсолютно не можу спокійно поплакати. Як тільки кішка чує щось хоч трошки схоже на плач, несеться як скажена, починає тертися об лице, так сильно уркати, що ти вже ну просто не можеш більше плакати від такої милої підтримки. Якось так сильно хотілося поплакати, що я сховалася під ковдру, з надією, що кішка не почує. Та не тут то було. Вже через максимум хвилину вона принеслася та почала бити лапкою по ковдрі, щоб її терміново допустили до предмету втішання. І як тут поплачеш з такою муркотливою утішницею? Доволі давно мій друг придбав собі собаку породи Хоккайдо, справжнього товариша. Він назвав її Лента. Хлопець доволі погано готував, і це було їх спільною проблемою завжди, поки не з'явилася дівчина в їхньому домі. Спочатку вона просто приходила та просто фантастично готувала, а вже через пару тижнів переїхала з речами. Тільки от чомусь Лента цій дівчині не впала до серця з самого початку. Тому дуже скоро вона виставила хлопцю ультиматум. Якщо він хоче з нею і надалі строїти відносини, тварину з дому треба прибрати. Звісно ж, від тварини він позбавився в той же день. Що поробиш? Він і сам готувати навчиться. І себе, і Ленту нагодує. З'явився в нашому домі кіт. Ну такий добрий, що аж не вірилося. Коли був маленьким, настільки ніжно грався своїми лапками, що жодного разу нікого не подряпав. Завжди терпів увагу дітей, які могли бути і не дуже ніжними. На гостей не сварився та давався погладитись. Одного дня сестра знайшла хворого котика на вулиці та принесла додому. І він почав шипіти на нашого вже дорослого кота. Так ця ніжна душа так перепугалася, що втікла і сховалася під ліжко, допоки малого вдало не пристроїли в добрі руки. Пізніше якось я виходжу до кухні та чую щось дивне, а там тато вчить нашого доброго кота шипіти. Це було так мило. І навчиш же таки. Кожен раз, коли той у вікно шипів на проходячих мимо котів чи собак, тато відчував гордість за свого учня. Коли я була вагітна, одного разу заявила чоловіку, що хочу краденого плову. Він пішов та приніс мені звичайний, а я закатила скандал, адже він не був крадений. Тоді він пішов на крайні міри, запросив мене погуляти біля ресторану, сказав «зараз, хвилинку» і кудись пішов. Потім бачу, несеться з тарілкою плову, а за ним пара хлопців біжить, намагається догнати. Потім вони забили на це діло, і чоловік таки приніс мені краденого плову. Яка ж я тоді була щаслива, так смачно поїла, а потім як усвідомила, що мій коханий крадій. І як почала ревіти. Тоді то він і зізнався, що нічого він насправді не крав, а заплатив хлопцям, щоб вони за ним поганялися. І звідки в нього було стільки сил терпіти мої вагітні забаганки? Так сталося, що моя сестра завагітніла, коли їй було п'ятнадцять років, коли розповіла про це мамі та схватила її і відвела терміново до гінеколога. Сестра так плакала, так вмовляла маму дозволити залишити дитину, але та була непохитна. Мені тоді було сім років, особливо не розуміла, що відбувається. Зараз ми вже виросли, кожна повиходили заміж, народили дітей. І сестра насправді дуже вдячна мамі, що тоді не дала їй обрати хибне рішення, яке могло зламати її життя.
В початковій школі я була, м'яко кажучи, дівчиною в тілі, і один хлопець з мого класу вічно дразнив мене за зайву вагу. Я дуже довго терпіла та не звертала уваги, але одного дня він так мене взбісив, що я огріла його рюкзаком по голові. Він розридався та все розповів класному керівнику. Потім нас обох з батьками запросили до директора. Директорка встала на захист хлопчика, звісно ж, як і його матуся. Каже, що не можна через своє ставлення до іншої національності бити людей. Він армянин. Я пояснила ситуацію, а його мама лише сказала: «Але ж ти й правда товста». Тоді моя мама ляснула сумкою цю жіночку. Більше моїх батьків ніколи не викликали. В нас з мамою ніколи не було теплих відносин, постійні сварки та скандали, крики та ругань. В мене вже більше року глибока депресія, немає бажання вставати з ліжка та взагалі жити. Якось ввечері вже так накипіло, що просто розплакалася посеред кімнати. Мама це побачила та спокійно так запитала, що сталося. Я почала розказувати про свої почуття і все інше, але не дивлячись на маму. Навіть встигла зрадіти, що можу перед нею відкрити душу. А потім підіймаю очі, а я в кімнаті одна. Ніхто мене й не намагався послухати. Вона вже давно пішла і дивилася телевізор. Мама ніколи не примушувала мене йти до школи. Не хочеш, не йди та сиди собі вдома. Ще й писала записки вчителям, що мене не було по сімейним обставинам. Вимоги були прості. Мама залишала список того, що треба було зробити до її повернення з роботи, і був він, прямо кажучи, немаленький. В загальному рази чотири дали мені зрозуміти, що ходити в школу набагато простіше, ніж цілий день носитися вдома з віником та ганчіркою, і що головою працювати куди приємніше, ніж руками. Так і пробудила мама в мене тягу до навчання. Якось в школі, класі в сьомому, була чергова контрольна. Звісно ж, я не могла залишити себе без шпаргалки, поклала собі її на коліна та спокійнісінько списувала. Але потім вчителька встала та почала ходити по класу. Я скоріше давай ховати цю шпору, і випадково вона прилипла до столу. Я й не зрозуміла спочатку, як так сталося, а потім вже подивилася, там була жуйка. Я цю фішку добре запам'ятала і ще не один раз використовувала у шкільні часи. Тільки от одного разу, класі у десятому, до мене підійшла вчителька і сказала: «Я не буду за тобою дивитися, тільки, будь ласка, припини вже клеїти ті кляті жуйки». Зараз смішно згадувати. Моя мама навчилась читати в чотири роки. Бабуся завжди розказувала цей факт з завищеною гордістю. Вважала, що донька взяла її корені, адже вона сама заслужена вчителька мови та літератури. Але мама по секрету мені розповіла, що справа була зовсім не в тому. Коли вона ходила до садочка, завжди всім читала казки. Діткам було так цікаво, що всі збиралися навколо неї послухати. Але коли мама насправді вивчила букви та трохи навчилася читати, знайшла свою улюблену книжку, яку завжди читала дітям в садочку. І виявилося, що там абсолютно інша історія написана, а в садку вона просто дивилася картинки та дуже добре фантазувала.
Відправила чоловіка в аптеку, щоб придбав тест на вагітність, але попросила взяти одразу сім штук, бо так по акції дешевше, а я своїм колегам на роботі роздам, їм якраз теж треба. Ну він чоловік простий, пішов та й пішов. У фармацевта попросив сім тестів. Вона посміхнулася, каже, це ви настільки хочете запевнитись, що жінка точно вагітна. А він відповів, що бере жінці та іншим двом на роботі, без задньої думки. Він так і не поняв, чому йому майже кинули решту та осудливо косилася вся черга. Донька давно просила собаку. Півроку назад ми купили їй маленьке цуценя з вимогою, що вона самостійно буде з ним гуляти, годувати та слідкувати за гігієною. Вона погодилася і впродовж шести місяців регулярно виконувала свої обов'язки. Ми з чоловіком теж звикли до чудового волохатого товариша, але одного вечора донька повернулася з прогулянки вся в сльозах та крові, без собаки. Ми вже подумали, що це наша собака її покусала, але ситуація і взагалі шокуюча. Донька лише змогла сказати, що Жужу ображають біля дому. Чоловік вибіг на вулицю, прихвативши биту з собою, думав, що напала інша собака, а там два якихось наркомана причепилися до бідного песика та мучили його. Чоловік, звісно, захистив собаку, але, на жаль, через сильні травми спасти його не вдалося. А чому вони напали на нього? Бачте, він зволив гавкнути недоречно для них. Донька тепер ходить до психолога, а ми плануємо купити їй ротвейлера. Чоловік наполіг на третій дитині. Я не хотіла цього, бо двох декретів мені було більш ніж достатньо, але чисто заради нього таки погодилася. Ледве пережила цю вагітність. Після народження і впродовж наступних півтора року хлопчик був дуже капризний, постійно гучно плакав та кричав, а я зривалася. Сусіди навіть визивали службу, бо думали, що тут хтось ображає дитину. Цей ад закінчився тільки тоді, коли я замислилася та зрозуміла, як сильно люблю цього карапуза. Взяла його, притиснула до себе, заплакала та сказала: «Пробач мене, малюк, давай миритися, я дуже сильно тебе люблю». І це маленьке диво, ніби зрозуміло кожне моє слово, в ту ж секунду заспокоївся і після цього став набагато спокійнішою, коханою дитиною. Мій дідусь зник безвісти. Отак просто. Раз і одного дня зник. Ніхто не бачив, як він пішов, та не повернувся. Звісно, ми його шукали та подавали заяву в поліцію, але впродовж півтора роки це не дало результату. Одного дня бабуся вирішила прибрати його речі з шафи, бо все одно лежать без діла. Взяла його пальто і коли складала, відчула щось у кишені, дістала якийсь лист наступного змісту. Шановна моя родина, це не прощальний лист та не заповіт, а всього-навсього розіграш. Я весь цей час живу в лісу. Чекаю на вас, хочу побачити ваші злі морди. Друг працює в поліції та нерідко патрулює на машині. Іноді бере мене з собою, щоб було не сумно. І ось ми їдемо, вечір видався сумний та без пригод, а тут щось дивне. Стоїть чоловік посеред дороги та вже допилює знак зупинки громадського транспорту. Включаємо сирену, той аж підстрибнув від неочікуваності. Але далі продовжив свою справу та вже взяв той знак і кудись собі поніс. Ми вже підходимо до нього, питаємо, в чому справа. А він заїкається та каже: «Мужики, вибачте», та замахався зранку біжати до цієї зупинки.
Завжди на автобус запізнююсь, мене скоро з роботи звільнять, хочу зупинку поближче додому перенести. Ми ледве зі сміху не впали, знак, звісно ж, повернули на місце, а чоловіку приказали прокидатися раніше. Були з подругою та її п'ятирічним сином в магазині. Виховує вона його сама та всю себе віддає йому. Здається, сьогодні вона зрозуміла, що їй треба замислитися своє особисте життя та поповнити їх сім'ю. В один момент до хлопчика підійшов чоловік, який просто робив свої покупки. Тоді він тихенько, як йому здалося, запитав: «Шановний, а я можу вам запропонувати мою маму? Вона хороша, добра, дуже смачно готує. Маленький купідон». Працювала в салоні для тваринок. Одного разу прийшла особлива пані, каже: «Підстрижіть мого котика». На питання, як саме, відповіла: «Головне, щоб Бусіку сподобалося». Коли вивели підстриженого кота, господиня розлютилася, влаштувала скандал, що ж натворили з її твариною, хоча стрижка була сама звичайна. Сварилася вона до тих пір, поки хтось з черги не сказав: «Дивіться, а Бусіку то сподобалося». Тоді жіночка змовкла, посміхнулася, заплатила та пішла. На перше побачення хлопець запросив на суші, а я терпіти не можу рибу, тому взяла з собою смачну смажену курку, не сидіти ж голодною весь вечір. З меню я обрала самий дешевий сет, хлопець теж ніби щось там обирав. В результаті ці суші так простояли весь вечір на столі для краси, а ми з хлопцем по черзі бігали в туалет періодично. Коли в черговий раз я повернулася з туалету, він обережно щось прибрав з моєї сукні і сказав: «Мм, курочка, а в мене пиріжки». Тоді я зрозуміла, що це знак долі. На одному з уроків літератури в десятому класі задали обрати будь-який вірш та зробити його аналіз. Я забула це зробити вдома, тому на перерві накидала власний вірш і зробила його аналіз. На наступний день вчителька роздала зошити з оцінками. На мій подив в моєму красувалася цифра два та підпис «Невірно зрозуміла посил автора». Круто, невірно зрозуміла свій власний вірш. Сперечатися було марно.